Принесли два таких акумулятори, щось типу Bosch. Кажуть, що дуже скоро розряджається. 48 вольт на ньому пише, і аж 6 ампер. Так китайці написали. Такий легенький. Розібрав такий один, втикнув зарядку, зарядка має 21 вольт і 1 ампер виходу. 17 вольт показує тестер на клемах. Кинув в мінус кліщів розрив. От, 180 мА заряд. Та, і тут ще така штучка є. Дивимося, оп, а під низом пусто. Ще такі самі 5 банок могли залізти. Якщо кожна з них зарядиться повністю до 4,2 вольта, то буде 21 вольт і 2 ампери максимум. Вот. А написано зовсім інше. І тим більше, що середня банка тут показує 0 вольт. Оце. О, всі остальні по 4, середня накрилася повністю. В цьому нормально все. Такі то справи.